Виконуємо номер 1109 із підручника Алгебра 7 та номер 52.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'язком яких рівнянь є пара чисел мінус 1 і 3 і 6 рівнянь. Приступаємо до виконання. Розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну числову рівність. Тому підставимо нашу пару у наше рівняння, отримаємо правильну числову рівність, тоді пара буде розв'язком рівняння. 2 множимо на мінус 1, віднімаємо 17 помножити на 3. Рахуємо 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2, а 17 помножити на 3, це буде мінус 51. Мінус 2 відняти мінус 51, маємо мінус 53 в лівій частині і 53 в правій частині. Ми отримали неправильну числову рівність, тому робимо висновок, що пара чисел не є розв'язком нашого рівняння. Пара чисел не є розв'язком рівняння. Підставляємо наступну пару, оцю ж пару в інше рівняння. 3 множимо на мінус 1 у квадраті, додаємо 3 в квадраті. Мінус 1 у квадраті – це буде 1, 3 множимо на 1 буде 3. 3 в квадраті – це 9. 3 додати 9 – це буде 12 у нас в лівій частині і 12 в правій частині. Як бачимо, ми отримали правильну числову рівність. Тому пара чисел є розв'язком рівняння. Наступне рівняння знов х у нас мінус 1, відняти 3, 3 додати 2 і має вийти мінус 20. Мінус 1 відняти 3 – це буде мінус 4, 3 додати 2 – це буде 5.
Мінус 4 множимо на 5 буде мінус 20. Як бачимо, мінус 20 в лівій частині і мінус 20 в правій частині. Отримали правильну числову рівність. Тому робимо висновок, що пара чисел є розв'язком рівняння. Пара чисел є розв'язком рівняння. Четверте рівняння підставляємо 0, множимо на мінус 1, додаємо 4 помножити на 3. 0 множимо на мінус 1, це буде 0. 4 на 3 – 12. 0 додати 12, це буде 12, а у правій частині у нас мінус 12. Отримали неправильну числову рівність, тому пара чисел не є розв'язком рівняння. Пара чисел не є розв'язком рівняння. П'яте завдання. 0 множимо на мінус 1, додаємо 0 помножити на 3, маємо отримати 0. 0 множимо на мінус 1 – це 0, 0 на 3 – 0, 0 додати 0 буде 0. Отримали правильну числову рівність, тому пара чисел є розв'язком рівняння. І останнє шосте, х у квадраті, це мінус 1 у квадраті, додати 1, а в правій частині 3 у квадраті відняти 7. Мінус 1 у квадраті це буде 1, 1 додати 1 маємо 2. 3 у квадраті 9, відняти 7 – 2. Маємо також 2, отримали правильну числову рівність, тому пара чисел є розв'язком рівняння. Номер 1109 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.8 із підручника «Математика 7» виконано.